Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Гляньте, де я знаходжусь. На мотелі. Зараз підемо подивимося, що по чому там. Ви знаєте, я вже давно там не була, почти місяць, мабуть. Мабуть, за мною там продавці соскучилися. Пішліть, подивимося, що, чим вони там торгують. Полетіли робити огляд товару. Полетіли робити огляд, узнаємо, по чому ялинки. Подивіться, яка краса. Я попала в ялинковий рай і мандариновий. Мандарини по вісімдесят п'ять гривень. Гляньте, скільки їх тут багато. Так що завітайте. Це на мотелі. Ялиночку собі купите. І великі є, і не дуже, і підставочки. Я не знаю, що тут по чому. Ви приходьте, спросите тут ціну. Бо я не знаю, в кого тут можна спрашувати, по чому ялинки. Дивіться, як вроді оце я в ліс попала. О, там он людина ходить. Зараз ми спросимо. Можна знімати ялинку чи не можна? Та я думаю, можна. Ой, вона там ходить. Гляньте, скільки їх. А ось іще є така ялинка цікава. Теж є з мелких. А, це їх типа обгорнули, щоб... А як оце вони ночі сидять, їх охороняють, я так зрозуміла. М? Яка краса неймовірна. От вам новий рік. Я думаю, якщо вдруг їх не продадуть, можна сюди прийти і покрутитися вокруг ялинки. І всіх з Новим роком. Ще якісь там іграшки. Що це таке? М? А?
Ви продавець?
Ні. Шукаємо. Зараз узнаємо, що по чому. По чому там ялинки. Тут треба. Так, ось ялинка привезена за кордону сім тисяч гривень. Це я показувала. А оце з мелкими, е- такими, бачите, віточками е- по п'ять тисяч гривень. Недорого, завітайте. Оце маленька така дві з половиною буде. А оця велика, вона вище мого роста, буде стоїть тисячу гривень. Ну, тут можна від десяточки купити. На любий кошельок. О, дівчата тут торгують молочечкою. По чому ваше молочко?
Молочко двадцять і сорок.
двадцять і сорок. А горішки?
Горішки стакан тридцять гривень.
Стакан тридцять гривень. Добре, дякую.
Ну, оце. О, а це що тут? А це у вас корінь чого?
Оце пастерначок, а то петрушка.
Корінь пастернака. І по чому?
А смотря який, що вам.
Ну, любий.
Любий, оце це по сорок, оце по тридцять і ось за двадцять.
За двадцять. Це за один.
А ось по десять маленькі, ну це на посадку, я, я приходила, заказувала на посадку, я взяла.
На посадку, то по десять. Угу. А яйця по чому у вас?
Яйця вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. А чесничок?
Смотря який, от дивіться. Оце на десятку, оце по десять. А оці по п'ятнадцять штука, а ті по п'ятаку, по п'ять гривень.
Десь по п'ятнадцять. Ага. А квасолька?
По двадцять, по двадцять п'ять, квасолі по двадцять.
По двадцять п'ять.
І от, як його, горіх, горіх.
Угу. Добре, дякую. Так. Полетіли далі. Оце зараз, в принципі, ціни доступні нам. Що тут є? О, тут так похолодало, людей мало. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я гуляю базаром мотель. Знаєте, йду так акуратно, щоб не розізлить продавця. <laughs> Бабушек спросила. Зараз томатний сок. По чому у вас три літра томатного соку?
сто вісімдесят, шістдесят літра.
сто вісім.
Томат бомба. Розові помидори, бачите, які красиві?
Томат бомба.
Так.
шістдесят гривень літр, да?
Так. Без банки сто вісімдесят. З банкою, якщо даєте за то приносите, я банку вам даю, бо банки ж купляємо.
Ну, конечно, сейчас же банка стоїть. Добре, дякую. Так, літр шістдесят гривень. Це на мотелі. Полетіли далі. Так, зараз далі. Не знаю, може, тут дешевше щось буде. Яйця по сімдесят, по сімдесят п'ять гривень, цибулька, закатка, кріп, горішки. Ідемо. А сьогодні четверг. Я думала, сьогодні п'ятниця, трішки я перепутала. Так, хороша хурма. вісімдесят, мандарин дев'яносто, Грузія сімдесят. Яблучка по тридцять п'ять. Гляньте, яка тут смакота. Грушки по тридцяточки. О, банани, дивіться, сорок гривень, вони прекрасні. Хурма по вісімдесят, по вісімдесят п'ять, виноград по шістдесят. По шістдесят п'ять мандаринки і по сімдесят. Ціна різна.
Це хорошо, що дівчата так ціни повиставляли. Цвітна капуста сто сорок. Обична ось тридцять п'ять. Картопелька цікавить сорок гривень кілограм. Цибулька по п'ятнадцять і цибулька по тридцять. Це отак. Ммм, де це народ дівся? Навірно, пізненько я вийшла все-таки. Гляньте, як тут. Бистро потемніло, ви знаєте, вроді би четвертий час, а вже на вулиці темно. Вон дівчата тут продають закатки. Ви пишіть, я поспрашую ціни. А по чому у вас перчик? Оцей, оцей, да. Перчик вісімдесят гривень. Дякую. Я поняла, дякую. Так, яблучка по сорок, морковка сорок, цибулька тридцять, картопелька сорок. Оце отак. Хурма, он чотири штуки залишилось, сімдесят п'ять. Дивіться, яка вона здорова, огромна. Розібрали вже тут все. О, соціальна лавка, чого вона закрита? Всегда відкрита в таке время. Наверно, прийом товара. Це друга частина ринка у нас. А по чому же тут томатний? По чому у вас тут томатний сок?
По п'ятдесят, тільки банку відкрила.
п'ятдесят.
Оце була ще тільки, тільки налила, зайчик.
А п'ятдесят гривень літр, да?
Да.
А по чому оці огірочки?
Огірочки по сто,
По сто. А цибулька?
цибулька по двадцять. Ви просто ціни знаєте.
Да, знімаю, розказую, щоб люди до вас приходили і купляли.
<laughs> Я думала, ви куплятимете в мене.
У мене, в мене, в мене, в мене грошей немає.
А в кого вони є?
Та я це не знаю. Ось, оце класний магазин молочки, я тут молочні продукти брала. Ви знаєте, на вулиці дубак. Надо вдягатися тепло-тепло. Якось вже, бачите, потемніло. Ви ж там підпишіться, напишіть коментарі і лайк поставте. Тут теж дівчата. Ось тут картошка по тридцять п'ять гривень. Темненько, вже треба раніше приходити. Огірки.
Що вам, жіночка?
А по чому ваші грибочки?
сто сорок гривень.
А огірочки?
сто дев'яносто.
сто дев'яносто, а грибочки сто сорок.
Уманський наш огірок.
Угу, добре, дякую.
Угу. Тут треба випитувати ціну. Вон п'ятдесят гривень. Гляньте. Оце якраз сама спіла, сама нормальна. Морковка по тридцять гривень. Ну, от закаточки багато продають. Некоторі тікають просто. Оця жіночка, вона тут годами сидить, зеленю торгує, в неї недорого. Приходьте, беріть і по тридцять гривень. І хороший. І окропчик, і кінза, і цибулька по десяточки, і по двадцяточки. Такі пучочки хороші. Так що налітайте.
А от, а то а, сідала собі.
Медом.
Ой-ой-ой, як.
Це такі діла. А ось же, бачите, магазин є, в магазині можна купити ще. Да, на вулиці похолодало. Думаю, тут в п'ятницю, мабуть, трішки більше людей. Оце так. Оце такий базарчик. Літом, звісно, тут движення трошки побільше. Ну, а зараз, що маємо, те маємо. Зато люди торгують, треба підтримувати цей бізнес базарний. Супермаркети вижить, а дівчатам тут тяжко. О, гляньте, які цукерки класні поробили квіти. Зараз зайдемо, спросимо. Так, такі букетики шарм. чотириста гривень. шістсот вісімдесят і шістсот двадцять. А оце квіти. Це які?
Мильні. Мильні.
Мильні квіти, да? Глянь, такі гарні.
Можна в ванну в гаряченьку водичку.
А, і буде пахнути, і...
Ну і так, піна буде така ароматна, або просто буває ванну жалко.
М.
Жалко.
Яка краса. Да, на Новий рік, на подарунок. Молодці, оце що придумали таке. А оцей кіндер.
Боксик шістсот вісімдесят.
Да. шістсот вісімдесят.
Там він з гірляндою йде, ну, під ялиночку класно вмикається.
Ну, конфети ми з'їмо, а боксик ще й останеться на слідуючий рік, і можна туди купити конфет на розвес.
Так, можна і так.
Да?
Можна м, штучну ялинку, там о, шишечку, парочку, там, свічку таку на батарейках поставити, і таке як декор новорічний використовувати.
М. М. М, така дівчина приємно попалась, розрішила зняти цукерки.
Да, освітлення немає. Генератори гудуть. Вже як вулик голова. Шкода. Ви знаєте, в мене ще проблемка, знаєте, в чому заключається? А було, було, ще такого не було. Ще й мікрофон, а от літом він працює нормально, а взиму він трошки порипує. <laughs> Буває таке. М. Тут же лавашик, бачите, шаурмочку можете смачну купити. Риба, там вона продається, світла нема. Вон, бачите, яка здорова. Там жива риба. Дівчата квітами торгують. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і приходьте на мотель тратить гроші.